Економіка Німеччини є найбільшою в Європі. Країна досягла лідерських позицій завдяки таким великим компаніям, як Volkswagen, B M W, Daimler, Siemens, Bosh, Adidas. Ці компанії не тільки виробляють продукцію, яка користується попитом в усьому світі, але й забезпечують стабільність і зростання економіки Німеччини. Хочете заробити на цьому зростанні? У вас є можливість інвестувати в усі компанії відразу і в один клік за допомогою фондового індексу DAX.
С момента своего создания в тысяча девятьсот восемьдесят восьмом году по начало две тысячи пятнадцатого года индекс DAX вырос более чем в десять раз, что в среднем составило тридцать четыре процента за год. Среди ключевых преимуществ инвестирования в индекс DAX следует отметить высокую доходность, а также стабильность и простой механизм инвестирования с помощью современной инвестиционной платформы Libertex.
Не знаєте, як почати отримувати прибуток, інвестуючи в індекс DAX? Почніть з консультації експертів Міжнародної академії біржової торгівлі у вашому місті.